Поговорити про цю важливу тему можемо з Оленою Шершньовою, психологинею. Пані Олено, вітаємо вас.
Добрий вечір.
Пані Олено, говоримо нині про втому. Хотілося б загалом почути, якою вона буває, які її симптоми і у якому разі варто вже звертатися до спеціаліста, за яких умов?
Я думаю, що втома від війни сьогодні є в кожного з нас. Різною мірою вона проявляється, але такі стандартні симптоми – це поганий сон, тому знайомий сьогодні кожному з нас, це певна зневіра, втрата сил, втрата сенсів, можливо, навіть на певному етапі. І хочу звернутися до слів Віктора Франкла, психолога, який перебував у концтаборі, який казав, що першими зламалися ті, хто чекав, що ось-ось все закінчиться, другими ті, хто чека... не вірили взагалі, що це скінчиться, а вижили ті, хто жили одним днем і робили свою роботу, і зосереджувалися на тому, що вони можуть контролювати. Ось я закликаю, щоб цю втому мінімізувати, то не очікувати, що ось-ось все скінчиться, і не зневірюватися, що це не закінчиться, а жити своїм життям, жити тут і зараз, робити, як каже пан Зеленський, свою роботу, і мінімізувати цю втому за рахунок відпочинку, в тому числі, і ось такого підходу за Віктором Франклом.
Пані Олено, дуже насправді слушна порада. Дякуємо вам за неї. А от скажіть, будь ласка, наскільки от ви як психолог можете розсудити, чи можна говорити про те, що ти в тому чи іншому вимірі втомився, нехай це така фраза не дуже гарна, втомився від війни. Тобто, наскільки це психологічно виправдано, що людина скаржиться, навіть якщо вона там до кінця не розуміє, що саме вона має на увазі, від чого саме вона втомилася, але говорить про те, що я втомився від війни.
Говорити про свої відчуття важливо, і чути їх в собі, розуміти важливо. І це надзвичайно деструктивний підхід, щось в собі пригнічувати, замовчувати, е, намагатися здаватися оточуючим або навіть самому собі таким суперпозитивним, витривалим. Знаєте, зараз кажуть, що про токсичний позитив, коли все класно. Ми не втомилися, це неправда. Важливо бути щирим, щирим з оточуючим, щирим із собою, не з позиції жертви, з позиції того, що все-таки кожен з нас певною мірою контролює своє життя, свої емоції, певною мірою контролює свій стан, готовий це робити, але і чесно озвучує те, що так, є певна втома, і вже далі з цим справлятися. Бо якщо навіть проблему не озвучити, то як же тоді її вирішити?
Пані Олено, от є така ще інформація за результатами опитування «Градус Research» в межах проєкту «Градус суспільства під час війни» п'ятдесят п'ять відсотків українців відчувають втому, і за останні півроку їх кількість зросла на п'ять відсотків. Хотілося б запитати вас, чи може втома привести до якихось серйозних захворювань, зокрема, можливо, до депресії? І якщо відчуваєш те, що от воно збирається, те, що її кількість збільшується, чи варто звертатися до спеціаліста?
Я вважаю, що сьогодні травмованим є і втомленим кожен українець. І ті сорок п'ять відсотків, прекрасно, що вони не втомлені, але я думаю, що свою травму вони поки що не усвідомлюють. Звертатися до спеціаліста обов'язково треба, я вважаю, кожному українцю. Але в першу чергу тим, хто помічає вже фізіологічні якісь зміни. Оте саме безсоння, про яке я кажу. Зміну, наприклад, ваги, коли мені клієнт каже, що, ви знаєте, я за з початку війни, повномасштабного вторгнення, там набрав велику кількість кіло або скинув, це вже тривожний дзвіночок, це, це вже значить, що соматика вмикається і так, треба звертатися до спеціаліста. Це, можливо, флешбеки, це е, галюцинації. Ви знаєте, навіть на певному етапі певних розладів і таке трапляється. Тому, коли ви помічаєте за, за собою ось такі е, симптоми, то не зволікайте. Краще піти до спеціаліста і з'ясувати, що з тобою все в межах норми, ніж намагатися якось справлятися самому, а потім довести вже до клінічної депресії, яка так може виникати, або до Пе Те Ес Ер, з яким теж не працювати, це теж все може призводити навіть до летальних наслідків, тому що якщо з проблемою не працювати професійно, вона буде тільки погіршуватися.
Пані Олено, ну дійсно це зрозуміло, що можливо в когось ось цей запас міцності, запас витривалості, він більший, у когось цей запас менше. А від чого це залежить? Від внутрішнього ресурсу, від якоїсь попередньої налаштованості чи від того, як людина сама здатна себе підтримувати в такі нелегкі часи?
Ви знаєте, п'ятдесят на п'ятдесят, наполовину це залежить від вроджених природних ресурсів людини, на те, наскільки міцна є психіка, а на п'ятдесят відсотків від стресостійкості, яку, ось, до речі, кожен може в собі сам і розвивати, і зміцнювати. Тому навіть люди з не дуже міцною психікою від народження, вони можуть розвивати при цьому стресостійкість, знаходити точки опори в собі, знаходити способи нормальні, екологічні, не про алкоголь зараз мова, або якісь ще деструктивні шляхи, а екологічні способи справлятися зі стресом, а вони є. І все це можна робити, якщо поставити таку мету. Зараз безліч інформації в інтернеті, зараз безкоштовно працюють психологи-волонтери. Тому якщо є готовність приймати цю допомогу, приймати цю інформацію, то кожен українець сьогодні може знайти інформацію, як розвивати стресостійкість і робити це.
А, пані Олено, хотілося б ще вас запитати, сьогодні якраз а, світ відзначає День обіймів. І ми з Олександрою починали ефір з цитати сімейної психологині Вірджинії Сатір про те, що е, якщо людину чотири рази на день обіймають, це потрібно для виживання, вісім для підтримки і дванадцять для розвитку. Чи могли б ви нам розповісти про м, психологічний вплив обіймів і якраз про те, чи допоможуть обійми подолати втому?
Обійми допомагають нормалізувати тиск, покращити соматичний стан, відчути єдність, відчути єдність з іншими людьми, знайти ті самі точки опори, окрім тих, що всередині, ще й ззовні. Тому так, у обіймів купа бонусів, які ви можете отримати, якщо будете таки обійматися. Як це впливає на людину? Це впливає, ну, скажімо так, ота пам'ять з дитинства, коли немовля знаходило безпеку у материнських обіймах, ось вона зараз у нас вмикається в дорослому віці, коли нас обіймають, коли ми обіймаємо. Це саме базове відчуття безпеки, відчуття, що все буде добре, відчуття, що поруч та людина, на яку ми можемо спиратися, що ми не самотні, знову, що є точка опори. Тому обійми надзвичайно важливі. Ось ця цитата психологині, вона стосувалася дітей взагалі-то, але я наголошую, що і для дорослих людей теж це актуально. Тож обіймаємося не лише в день обіймів.
А як тоді правильно відпочивати? Ну от, наприклад, якщо людина не має можливості зняти стрес за допомогою обіймів і якось покращити свій стан, що такого простого можна зробити?
Найпростіше і, мабуть, найактуальніше, знову ж, для кожного українця сьогодні – це інформаційний детокс. Бо якщо ви хоч на трошки, хоч на недовго <laughs> відключитеся від потоку новин, то це вже буде колосальний відпочинок для вашої нервової системи. Ви дізнаєтеся про все важливе, ви, повірте, все знаєте, але не обов'язково для того бути підписаним на десяток телеграм-каналів, переглядати їх всі одночасно. Це надзвичайно важко і це втомлює. Тому цей інформаційний детокс – це, мабуть, перше, що б я радила кожному сьогодні. Ну і потім, знову ж, обійматися, робити те, що наповнює конкретно вас, бо для когось це полежати просто на дивані, а для когось це навпаки активно пройтися, прогулятися перед сном. В кожного свої способи, теж важливо тут чути себе, розуміти себе, що наповнює саме мене, і робити це.
Дякуємо вам дуже, пані Олено, за те, що розповіли нам ці корисні поради про те, як триматися і максимально берегти себе, не втомлюватись під час війни.
Пані Олено.
Олена Шершньова, психологиня, була разом з нами на зв'язку.